Вже підійшов, от, так що цей, ну, діапазон мається на увазі. Не буду затримувати, якщо будуть потрібні якісь консультації вже більш детальні. Я думаю, після того, як ви вже трошки в кращий стан здоров'я і все оце повернетеся після оцього всього, тоді ми зможемо знайти спільну мову більш так конкретно, і я те, що кажуть, поучуся, підучуся у вас, і це буде для мене приємно. Що ж, радий, радий, ще раз радий, всього доброго, дякую. І в мене більш такого нічого немає, буду на прийманні.
Добре, дякую, Романе. То бажаю натхнення, творчого бажання і оптимізму. Ну, все буде. От, раз це буде, то буде і результат. Ну, це найкраще. Ну що ж, я ніби з усіма переговорив. От, на сьогодні ми вже годину працюємо. Дякую всім за увагу, за роботу, за думки хороші. От, всього кращого бажаю. І до зустрічі в ефірі. Тут був ВС0 СУ і група радіоаматорських аматорів Івано-Франківської області 763 всім.
Романе,
Я тут на частоті.
слухай, не знаю, чи тобі щось таке блок живлення ти дасть. Я пробував себе від акумулятора, та ніфіга воно не дає ефекту. Все одно ті перешкоди, свистульки лізуть і лізуть. Тут треба робити магнітну антенну, зайди в інтернет, знайди там магнітну антенну, є там по сороківку я бачу. А так, пробував у мене тут 10 НКГ, такий 20-баночний акумулятор, 20 ампер годин стоїть. Ганяв, ганяв, я крутив, та нічого, що